Сьогодні дійсно поінформую вас про те, як відбувається сертифікація вчителів у 2024 році і які ми вже на сьогодні маємо результати. Насамперед, кілька слів про те, що таке сертифікація. Сертифікація вчителів – це зовнішнє оцінювання професійної майстерності вчителів. І це процедура, яка дозволяє, власне, самому вчителю керувати своїм професійним розвитком. Сертифікація є добровільною, але її результати зараховуються як обов'язкова атестація, тож, власне, із впровадженням процедури сертифікації вчителі стали ще більш автономними в тому, щоб планувати траєкторію власного професійного шляху. Вже шостий рік Державна служба якості освіти спільно з Українським центром оцінювання якості освіти за координації Міністерства освіти і науки проводить сертифікацію вчителів. І тут слід сказати, що з 2023 року розпочалася сертифікація вчителів-предметників, а саме вчителів математики і вчителів української мови і літератури, які забезпечують реалізацію державного стандарта на першому циклі базової загальної середньої освіти. Тобто, іншими словами, викладають у п'ятих-шостих класах. Як відомо, сертифікація відбувається в три етапи. В першу чергу це тестування, потім це самооцінювання вчителем і експертна оцінка професійної діяльності вчителя. У 2000 цього року вже вчителі математики і вчителі української мови і літератури пройшли цей шлях, тож в першу чергу я зупинюся на цих двох категоріях. У 2024 році, відповідно до рішення Міністерства освіти і науки, вдвічі більше вчителів, ніж минулого року, могли взяти участь у сертифікації, а саме загальнодержавна квота складала по тисячі вчителів кожної категорії. Якщо говорити про Черкаську область, то минулого року участь в сертифікації взяли 33 вчителі загалом, це були 18 вчителів української мови і літератури і 15 вчителів математики. Цього року Український центр оцінювання якості зареєстрував 31 вчителя для участі в сертифікації. Це 16 вчителів української мови і 15 вчителів математики. Тож, перший етап, а саме тестування, який проводить Український центр оцінювання якості освіти, дав можливість оцінити фахові знання і вміння учасників сертифікації з тих предметів, які вони викладають.
І ми вже маємо можливість, оскільки ми мали минулорічні результати і цьогорічні, ми вже маємо можливість певною мірою порівняти. Минулого року успішно склали тестування 94% вчителів української мови і літератури і 64% вчителів математики. Це якщо ми говоримо про нашу Черкаську область. Цей показник вищий, ніж в середньому в Україні. І цього року ми маємо десь приблизно аналогічні результати. 87% вчителів української мови і літератури пройшли успішне тестування і 60% вчителів математики. Цього року теж ці показники вищі, ніж в середньому по Україні. Тож маємо 14 вчителів української мови і літератури і 9 вчителів математики, які отримали можливість взяти участь в другому і третьому етапах. Другий етап – це самооцінювання вчителем власної педагогічної майстерності, власних компетентностей. Цей етап відбувається дистанційно з використанням інформаційно-аналітичної системи Evalued. І наприкінці цього процесу кожен з учасників сертифікації отримав у вигляді візуалізації такої діаграми свій власний результат самооцінювання, тобто це діаграма, яка дала змогу показати, наскільки по постобальній шкалі можна оцінити або вчитель оцінює свою педагогічну майстерність. За результатами другого етапу слід сказати, що самі вчителі досить критично оцінюють себе. Зокрема, особливо це стосується таких компетентностей, як інноваційна, інклюзивна, інформаційно-цифрова компетентність. Також вчителі вважають самі, що просідають, на їхню думку, компетентності педагогічного партнерства та психологічна. Окрім цього, вчителі української мови і літератури не дуже високо оцінили у себе розвинутість предметно-методичної компетентності. Причому цікава ситуація в тому, що 2 роки діаграми вони відрізняються десь результати в межах 1-3%, але тенденції загалом зберігаються, і це може бути, і це є цікавою інформацією для них безпосередньо, для того, щоб вони планували своє власне підвищення кваліфікації. Третій етап передбачає вивчення практичного досвіду зовнішнє, тобто за участі освітніх експертів. Звичайно, цей етап і минулого року, і цього року проходив в умовах повномасштабного вторгнення, тому особлива увага приділялася дотриманням протоколів безпеки у закладах освіти під час цих уроків, для того, щоб забезпечити усіх учасників сертифікації, і експертів, і вчителів, і дітей безпечними умовами. Для проведення третього етапу сертифікації в цілому по Україні минулого року було залучено близько 800 експертів, цього року це понад 1000 експертів. Якщо говорити про нашу область, то ми спільно з Державною службою якості освіти провели навчання і більш ніж 100 вчителів брали участь в сертифікації в якості експертів. Вивчення практичного досвіду відбувалося з використанням методик експертного оцінювання і теж містить певні складові. Це спостереження експертами безпосередньо за навчальним заняттям, це аналіз самопрезентації і це інтерв'ю з вчителем. Методикам експертного оцінювання передбачене оцінювання 15 професійних компетентностей вчителів за 25 критеріями, і вони відповідають тим трудовим функціям, які передбачені в їхньому професійному стандарті. Якщо говорити про результати такого оцінювання експертами, то маємо теж певні тенденції. Експерти в цілому більш позитивно оцінюють роботу вчителів, ніж вони самі себе, але тим не менш відзначають не дуже добре розвинені інклюзивно і оцінювально-аналітичну компетентність вчителів. Взагалі, результати другого і третього етапів сертифікації, вони можуть бути дуже цікавими для суб'єктів підвищення кваліфікації, тобто для тих організацій, які, по суті, організовують реалізацію програм підвищення кваліфікації. Це і центри професійного розвитку, і інститути післядипломної освіти, і інші суб'єкти, які, власне, мають на це право. І розбіжності між самооцінюванням і оцінюванням експертним, мабуть, можуть бути предметом аналізу і дослідження професійних спільнот. І тут ще нам, мабуть, треба з'ясувати, в якій площині і що є причиною таких розбіжностей, чи то це психологічні якісь моменти, коли вчителі ставлять до себе занадто високі вимоги і, відповідно до цього, за принципом того, що вони мають бути відмінниками в усьому, хочуть бути максимально хорошими в усіх компетентностях і тому ставлять собі трошки нижчі оцінки, чи то їм не вистачає якогось зворотнього фідбеку від колег, Можливо, в процесі атестації, коли вони розуміють, які напрямки в них дійсно добре розвинені в роботі, а на які варто звернути увагу. Але вже точно ми можемо сказати, що ті вчителі, які брали участь в сертифікації, вони показують і демонструють досить високий професійний рівень, але результати також показують, що на певні компетентності варто звернути увагу. Що стосується безпосередньо результатів, тобто визначення вчителів, які вже пройшли атестацію, то минулого року в грудні був визначений пороговий бал, і ми мали 15 вчителів української мови і літератури, які успішно пройшли сертифікацію, і 9 вчителів математики. Цього року процедура буде аналогічна, і в грудні місяці буде засідання комісії, яка так само визначить пороговий бал сертифікації, і вчителі вже тоді отримають сертифікати, які розпочнуть дію з 1 січня 2025 року і будуть діяти впродовж 3 років. Про плани щодо реалізації сертифікації. Восени у нас відбудеться третій етап для вчителів початкової школи. Хочу сказати, що цього року наша область, як і попередньо, використала 100% квоту на реєстрацію. 48 вчителів зареєструвалося, 30 мають можливість взяти участь в третьому етапі. І восени вперше відбудеться сертифікація для вчителів громадянської і історичної освітньої галузі. І, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх вчителів, які успішно пройшли процедуру сертифікації, і побажати успіхів тим, у кого це ще попереду.